Шановні друзі, сьогодні в нас зустріч у рубриці «Треба знати». Тригонометрична зустріч, і, сподіваюся, ця тригонометрична зустріч буде корисною для учнів десятих-одинадцятих класів математичних, буде корисною для вчителів, які не так часто викладають у математичних класах, або ще не викладали, але хочуть спробувати свої сили. І ця зустріч, вона, сподіваюсь, можливо, буде корисна, ну, скажімо так, з педагогічної точки зору, а не лише з точки зору вдосконалення роботи вчителя математики. Приблизно п'ятнадцять років тому у мене був один учень, який в десятому кла-, в десятому класі перебуваючи, він писав контрольну роботу за темою тригонометричні рівняння. І в одному з рівнянь, останньому, можливо, вчителька йому поставила жирний мінус. Хлопець був досить такий, ну, скажімо так, хотів докопатися до істини, підійшов до вчительки і спитав, чому мені тут мінус, мені здається, що я розв'язав правильно. Вона сказала, в тебе неправильна відповідь. Я з цим хлопцем займався індивідуально, він прийшов до мене, показав це рівняння і попросив, щоб я пояснив, розказав, що так, що не так. Я сказав, розв'язав ти рівняння правильно, але це такий вид тригонометричних рівнянь, у якого є декілька правильних способів розв'язання, ну, як мінімум один неправильний. Як розв'язувала твоя вчителька, я не знаю, але якщо вона навіть розв'язувала правильно, на що я сподіваюся, то розв'язки, які вона отримала, їй здалося інше, ніж ті, які отримав ти. Так буває в тригонометричних рівняннях. Розв'язуючи двома різними способами, ми отримуємо нібито, нібито різні розв'язки. Ось що я йому розказав. Деякі з вас таку практику мають, а хто не має, сподіваюсь, буде цікавий мій фільм. А як була продовжена ця історія, я розкажу в кінці цього фільму.
До подібної ситуації приводять багато тригонометричних рівнянь, але я запам'ятав той вид рівнянь, який був у мого учня. Це рівняння виду а синус х плюс b косинус х дорівнює c. Дорівнює c. І саме на цьому прикладі я спробую вам показати, Те, що могло відбутися. Звичайно, я не пам'ятаю, які коефіцієнти були у того учня. Я візьму відносно нескладне рівняння, відносно нескладне три косинус х плюс чотири синус х дорівнює п'ять. І покажу ту ситуацію, яка виникла, або ту ситуацію, яка може у вас виникнути. Отже, припустимо, ми на контрольній, я учень десятого класу, я на контрольній отримав таке рівняння. Перше, на що б я звернув увагу, те, що в нас коефіцієнти А і Б такі, що корінь квадратний із три в квадраті плюс чотири в квадраті дорівнює п'ять. Тобто це рівняння, у якого абсолютно на поверхні лежить спосіб, метод додаткового кута. Ділимо ліву і праву частину на п'ять. три п'ятих косинуса х плюс чотири п'ятих синус х. І оскільки дорівнює одиниці. І оскільки три п'ятих у квадраті плюс чотири п'ятих у квадраті дорівнює одиниці, то я можу застосувати фактично заміну три п'ятих я, наприклад, заміню, наприклад, на синус альфа, а чотири п'ятих я заміню на косинус альфа. В той самий час у моєму варіанті за моєю спиною сидить учень, хороший, такий, як я. І він зробив це по-іншому. Він три п'ятих замінив на косинус альфа, а чотири п'ятих на синус альфа. Міг так зробити? Міг. Значить, ми, от те, що я розв'язую. Значить, ми отримали формулу синус х плюс альфа дорівнює одиниці. А що таке в мене альфа? Ну, от я тоді скажу, що в мене альфа це арксинус три п'ятих. А там ще через декілька людей сидить дівчинка, яка каже, да ні, альфа це арккосинус чотири п'ятих. Ну, добре, продовжуємо розв'язувати. Значить, х плюс альфа синус дорівнює одиниці, значить це пі на два плюс два пі ка, де k належить z, і отже мій х арк мінус арксинус три п'ятих плюс два пі ка, де k належить z. Якщо дівчинка, яка сидить десь далеко, моя однокласниця, альфа дала арккосинус чотири п'ятих, в неї буде вже інша відповідь. Тепер, як розв'язує мій сусід, який за мною сидить? Він вийшов на формулу косинус різниці дорівнює одиниці, тобто х мінус альфа дорівнює два пі, ну давайте n напишемо, де n належить z, ну альфа він що позначив? Ну, наприклад, арккосинус. Арккосинус чотири п'ятих плюс два пі n, де n належить z. Ну ось. О, я пі на два забув. Ось то воно ось. Давайте я пі на два хотів попереду написати і забув. Значить, я отримав пі на два мінус арксинус х плюс два пі ка. Той учень отримав арккосинус три п'ятих. Тоді, якщо один учень отримав так, інший так, то звести одне до одного дуже просто, тому що ми знаємо формулу. Те, що арксинус А плюс арккосинус, ну давайте я її напишу, арксинус А плюс арккосинус А дорівнює пі на два, де А за модулем менше або дорівнює одиниці. Ми знаємо, цю формулу знаємо. Тому оці дві відповіді є, скажімо так, це одне і те саме число, і це очевидно. Це очевидно. А тепер давайте припустимо, що ситуація все-таки інша. Ситуація інша. Ми отримали, один учень отримав, ну, тобто ви розумієте, що тут чотири, то, тобто в цих двох способах розв'язання ми вже маємо чотири різні відповіді. І зводити одну до іншої, ну, все мені не дуже хочеться. Ви це зробите самостійно. Значить, якщо одна відповідь пі на два мінус арксинус три п'ятих плюс два пі ка, припустимо, що інший учень у другому способі розв'язування замість арккосинуса три п'ятих написав отут альфа арксинус чотири п'ятих. Арксинус чотири п'ятих. Тому мені треба довести, що оцей вираз дорівнює цьому. Пі на два мінус арксинус три п'ятих, як ми вже знаємо, це арккосинус три п'ятих. І я маю довести, що арксинус чотири п'ятих дорівнює арккосинусу три п'ятих. Як це зробити? Ну, найлегше. Найлегше це зробити так. Значить, якщо я це, наприклад, позначу альфа, ні, альфа в мене вже було, ну цей альфа в мене що? Альфа трішки інше. Ну, тоді бета позначу. Це в мене бета, арксинус чотири п'ятих, це там гамма, наприклад. Значить, якщо я так позначу, то І гамма, і бета в мене кути першої чверті. Я вже буду скорочено писати. Це по-перше. По-друге, косинус бета це три п'ятих, а синус гамма це чотири п'ятих. І вони обидва кути першої чверті. І тоді, оскільки три п'ятих у квадраті плюс чотири п'ятих у квадраті дорівнює одиниці, то ми робимо висновок, що бета дорівнює гамма. Тобто, в даному разі, для даного способу, для даних двох фактично способів, ну це один спосіб, метод додаткового кута, але це дві інтерпретації. Для двох інтерпретацій цього, цього способу показати, що один розв'язок дорівнює іншому, більш-менш просто. Але інший учень міг розв'язати це рівняння іншим способом, а саме, а саме звести, використати формулу подвійного кута, це буде косинус квадрат х на два мінус синус квадрат х на два. Це буде два синус х на два на косинус х на два, а п'ять представити як п'ять на один і одиниця за основною тригонометричною тотожністю. Тобто я веду до однорідного тригонометричного рівняння другого степеня. І після перенесення доданків воно стане таким. Мінус вісім, буду підглядати, мінус вісім синус х на два косинус х на два і плюс два косинус квадрат х на два дорівнює нулю. Після ділення на два воно згортається. Згортається у квадрат. І ми отримаємо, було однорідне тригонометричне рівняння другого степеня стало першого. Ну і, звичайно, таке рівняння ми розв'язуємо, оскільки ті значення х, для яких косинус х на два дорівнює нулю, не є розв'язками рівняння, ми ділимо на косинус х на два, що не дорівнює нулю. Значить, це два тангенс х на два мінус один дорівнює нулю. Значить, тангенс х на два дорівнює одна друга. Х я вже буду економити, бо скоро папір закінчиться. Арктангенс однієї другої плюс π, там m нехай. І значить х дорівнює два арктангенс, одна друга плюс два пі ем. Ну, на наше щастя, в усіх розв'язках співпадає період. Співпадає період. два пі ка, ось два пі ен, співпадає період. А так буває не завжди, я в кінці скажу. Тут у нас співпадає, всі періоди співпадають, і Тому нам залишається розібратися з цими два арктангенс одна друга. Ну, гамма, давайте. Ну, нехай це буде інша гамма, я вже позначу гамма. Значить, нам треба цим попрацювати. Як перший момент. Ну, да, звичайно, вчитель може сказати, я візьму калькулятор і перевірю. Це, ну, це нормальний спосіб. Це краще, ніж поставити учню мінус, зразу скажу. Але все-таки вчителю, та й учню сильному, бажано знати, як одне звести до іншого. Перше, на що зверну увагу, є в мене книжка «Аркфункція від А до Я» про обернені тригонометричні функції. Там багато дуже формул. Деякі з них я і самостійно виводив. Там, зокрема, є формула косинус у дев'ятому параграфі. Косинус два арктангенса х це один мінус х квадрат на один поділ. Я підглядав, я їх на пам'ять не знаю, вони рідко зустрічаються. Є ось така формула. Значить, в нашому випадку косинус два арктангенса однієї другої ми підставляємо одну другу. І після спрощень матимемо три п'ятих. А це ми позначили гамма. Да? Значить, косинус гамма три п'ятих, значить гамма арк косинус три п'ятих. Ну і чудово. Тобто ми якраз аркосинус три п'ятих мали. Тобто ми довели, що аркосинус три п'ятих дорівнює двом арктангенсам однієї другої. Це якщо ви, ну, знаєте цю формулу або бачили, або там моя книжка. Якщо ви не знаєте, то можна поступити наступним чином. Взяти відому нам формулу. Ось таку. І подивитися, що буде. Що буде відбуватися за цією формулою. Беремо праву частину. Беремо праву частину. Елі, перепрошую, ліву частину. Беремо ліву частину. один плюс тангенс подвоєного кута в квадраті – це два тангенс арктангенса, одна друга в квадраті, перепрошую, квадрат буде отут, давайте, щоб я не забув. один мінус тангенс арктангенса однієї другої і квадрат. І тоді ми знаємо, що це одна друга, це одна друга в квадраті, і після того, як ми все обчислимо, це буде двадцять п'ять дев'ятих. А з іншого боку, це один на косинус квадрат гамма. Значить, косинус квадрат гамма – це дев'ять двадцять п'ятих. Але ми з вами вгорі вели мову про те, що, ну, давайте ми тут, не вгорі, вгорі неправильно, тут аналізувати треба. Значить, давайте тут аналізувати два арктангенса однієї другої. Давайте проаналізуємо.
Арктангенс однієї другої. Він більше нуля, абсолютно точно, але е, менше, ніж, ну точно менше, ніж сорок п'ять градусів, між, мінус пі на чотири. Можна оцінити точніше, воно нам не треба. Значить, два арктангенса однієї другої буде більше нуля, але менше, ніж пі на два. Тобто це теж кут першої чверті. Це тут перша чверть, значить косинус гамма це три п'ятих, а не мінус три п'ятих, значить гамма арк косинус три п'ятих. Таким чином я довів, я довів рівність іншим способом. два арктангенс одна друга дорівнює арккосинус три п'ятих. Ось такі є способи, ось такі є можливості. Перше, я показав відносно нескладне рівняння, відносно нескладне, по-перше. Тобто у цього рівняння в обох способах ми отримали лише одну серію. Це, в принципі, найлегший випадок. Може бути так, давайте я от накреслю вам. Може бути так, розв'язуємо одним способом і отримаємо дві серії розв'язків. Ну тут, наприклад, плюс пі ен одна серія, а і тут плюс там пі ка. А другим способом ми отримаємо одну серію, одну серію, але там буде пі ка на два, наприклад. І нам треба дослідження, що ті ікси, які тут, і ті, які ікси тут, це одне і те саме. Це досить важко. В такому разі бажано визначити період функції, яка є, ну, в даному разі лівою частиною, оскільки права частина це константа. В даному разі період е, е, лівої частини два пі і на відрізку довжиною два пі виписати всі корені першого способу, корені другого і показувати, що вони там рівні. Це важко, повірте, це не дуже просто. Тому я показав легшу ситуацію, щоб у вас була вудка для ловлі риби, а ви рибу ловіть самі. О, я чую голоси, що він ще казав, що є один неправильний. Так він же неправильно каже, є двісті неправильних. Я погоджуюсь, є двісті неправильних способів розв'язати <laughs> будь-яке рівняння, і це зокрема. Коли я казав, що є як мінімум один неправильний, я мав на увазі, що є один неправильний спосіб, який дуже, ну, він дуже виглядає як правильний, дуже. Він здається правильним, він здається, що так легше, але насправді так не можна. Давайте я його покажу в якості бонуса. Тобто я просто дуже часто, коли давав, ну, часто, не часто, в математичному класі, коли давав розв'язати, інколи учні так розв'язували. Вони казали, давайте піднесемо до квадрата, до квадрата.
І ми факти... Тобто в чому ідея полягає? Ідея полягає в тому, нібито правильна ідея. Ідея полягає в тому, що тут двадцять п'ять, май, майже те саме, що я робив у другому способі. Тобто в мене було однорідне тригонометричне рівняння другого степені відносно х на два, а в них нібито виходить однорідне тригонометричне рівняння відносно х. Нібито непогано. Але так, на жаль, не можна. Так, на жаль, не можна. Чому? Тому що наша ліва частина може дорівнювати мінус п'ять, а права частина буде дорівнювати п'ять. Потім ми до квадрату піднесли, вони стали рівними. Тобто при даному способі розв'язання, способі в лапках, ми отримаємо сторонні корені, це точно абсолютно. І потім їх треба буде відсіювати. Для тригонометрії це задача абсолютно не банальна. Тому так розв'язувати не можна.
Ну, і обіцяв розказати, чим закінчилася історія з учнем, учня мого. Ну, вона закінчилася недобре, скажімо. Наскільки для нього недобре, скільки, мабуть, для вчителя. На наступний день після консультації зі мною він підійшов і хотів на перерві підійти до вчительки. Вчителька запізнилася на урок, і вже так вийшло, що під час уроку він попросив її все-таки розглянути його розв'язання на предмет зарахування цих балів. Ну, далі вчителька прочитала коротку лекцію на тему, що я тут вчителька і дуже розумна, а ти учень і нерозумний. Після чого учень сказав, що він це рівняння розглядав з репетитором, і репетитор сказав, що там все правильно, але він мене не назвав. Ну, це було п'ятнадцять років тому, можливо, я не був би авторитетом для вчителя. На що вчителька сказала, що репетитор теж не правий і так далі. В той самий час з учнями класу вони, такими самими учнями, як він, вони розглянули моє пояснення, прийшли, все зрозуміли. Ну, в результаті вчителька, ну, втратила, або не втратила, або не було авторитету. Ну, факт той, що авторитет вчителя сильно постраждав, назвемо це таким культурним чином. Ну, мораль дуже проста. Вчитель, вчителька здійснила цілий ряд системних, послідовних, низку системних послідовних промахів. По-перше, даючи таке рівняння, треба вміти його розв'язувати і знати, що в нього є декілька способів розв'язання. Перше. Друге, треба розуміти, що в тригонометричних рівняннях можна отримати нібито різні розв'язки, нібито. І треба вміти їх зводити один до іншого. Якщо вчителька
не знала цього. Після того, як підійшов учень, найкраще і найлегше було зробити те, що не поставити йому оцінку в журнал, тоді паперові були журнали, це було дуже давно, не поставити, взяти зошит, сказати, зараз в мене урок, в мене часу немає, дома перегляну, або там після уроку. Це було б правильно. І нарешті, коли вже учень підійшов на наступний день з тим моментом, що він вже з репетитором розглядав, навіть як цей репетитор студентка першого курсу, а я був репетитором тільки без грошей з чотирнадцяти років фактично, якщо не з тринадцяти, допомагав своїм однокласникам. Навіть якщо цей репетитор студентка першого курсу, треба з повагою ставитися до колеги. І треба було все-таки цю ситуацію зупинити. На жаль, ну, він попав на таку вчительку. Чи навчилася вона чомусь на цій історії, я не знаю, мені це не цікаво. Я сподіваюся, що мої сьогоднішні глядачі чомусь навчилися, що вам було цікаво, вам було корисно. Якщо це так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. До нових зустрічей.